Що насправді робить наше серце? Ні, це не просто насос, який ганяє кров. Це справжній біологічний двигун, що працює 24/7, без вихідних і без потреби в зарядці. Як воно працює? Уяви собі дві суперпотужні камери. Одна відправляє кров у легені за киснем, а інша розносить його по всьому тілу. І все це в ідеальному ритмі, синхронізованому настільки точно, що навіть найкращі годинники відпочивають. Чому серце не зупиняється? Бо ним керує власний електричний генератор – синусовий вузол. Він створює імпульси, що змушують серце скорочуватися. Проблеми з цим механізмом, і доведеться ставити запасний варіант – кардіостимулятор. А що буде, якщо серце забуде бити? На щастя, воно не забуває. Якщо тільки ти не вирішив погратися з удачею і зневоднив організм, влаштував марафон без підготовки або забув, що серцю потрібні вітаміни і нормальне харчування. Висновок: серце не просто мотор, а справжній супергерой нашого організму. Тож бережи його, і воно ще довго битиметься в твоїх грудях. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.